Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Сепаратизму не було. Ес бе у не побачила порушень у вівторковому зверненні закарпатських депутатів. Життя після операційного столу. Держава не дає грошей на реабілітацію онкохворих жінок. Як їм вдається долати біль, шрами, стрес? Бачили наші журналісти. Півтора мільйони податків сплатять п'ять закарпатських мільйонерів. У Де Еф Ес нагадують, задекларувати доходи треба до першого травня. Закарпатська Ес Бе У не бачить порушень у зверненні облради. У відомстві зазначають, документ, хоч і був неоднозначно сприйнятий громадськістю, спрямовувався на реалізацію політики реформ та мав на меті покращити фінансовий стан регіону. А ще вважають, що зміст проекту звернення свідомо викривили окремі сили, що й дало привід звинуватити депутатів у антиукраїнській діяльності. Попередній аналіз звернення, оприлюдненого на офіційному сайті обласної ради, засвідчив, що його текст не містить закликів до зміни меж території або державного кордону чи порушення порядку, встановленого Конституцією. Нагадаємо, п'ятого квітня на сесії облради закарпатські депутати проголосували за звернення до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України щодо внесення змін до Конституції і законів України для надання широких адміністративних і фінансових повноважень органам місцевого самоврядування. Для повноцінного функціонування закарпатських Пе Те У потрібно ще сорок дев'ять мільйонів гривень. Більше половини зазначеної суми для Мукачева. Нагадаємо, з дві тисячі шістнадцятого року фінансування Пе Те У на місцевих бюджетах. І якщо обласним бюджетом передбачено фінансування таких закладів по області, Хуст і Берегово теж заклали у бюджет дві тисячі шістнадцятого видатки для Пе Те У у повному обсязі, то Ужгород виділив кошти тільки на перший квартал, а Мукачево взагалі не передбачило у своєму бюджеті грошей для Пе Те У. Тільки наприкінці березня на Пе Те У спрямували дев'ять з половиною мільйонів гривень, та цих коштів вистачило на видатки тільки до тридцять першого березня. Коли і скільки коштів отримають Пе Те У на другий квартал роботи та і чи отримають, поки невідомо. Післяопераційна реабілітація, як і сама хірургічне втручання лікарів, повністю за кошт хворих. В Ужгороді є понад шість сотень жінок з онкологією грудей. Після довгого лікування для них чи не найважливіше – повернути м'язи у тонус, аби уникнути запальних процесів та рецидивів. Але держава на це не дає ані копійки. Про життя після операційного столу у сюжеті Олександри Туранової.
сімнадцять років тому Наталія Юрівна дізналась про рак грудей. Операцію, хіміотерапію – це все жінка мужньо переживала більше року. Та найскладніший етап чекав її попереду – реабілітація.
В період реабілітації жінки в нас немає реабілітаційних центрів.
На Закарпатті взагалі центрів, які би займалися жінками в післяопераційний період. Тому що жінка не може розробити добре плечові суглоби, не може розробити руку, і оця рука може стати для неї як ще один, одним етапом ем, захворювання. Крім того, що немає грудей, жінка ще не буде мати руки.
Після пережитих опромінень та операції онкохворим жінкам видають бланк на індивідуальну програму реабілітації. Цей листок носить рекомендаційний характер. Там зазначене протезування, раціон, масажі, спорт і все це за власні кошти у приватних установах. Бо ні спортивних залів, ні масажних кабінетів, ні фахівців для проведення таких робіт у Закарпатті нема. А без цих елементарних процедур, які по кишені далеко не всім, можуть виникнути ускладнення, зокрема лімфостаз.
Тій руці, на тій стороні, яка оперована, разів п'ять-десять сповільнюється лімфопоток. Затримуються токсини, розвиваються лімфостази руки, що потребує свого, ну, своїх мір. В цьому плані індивідуальної реабілітації дійсно не вказані водні процедури. Вони жінкам цим дуже потрібні.
Тому онкохворим доводиться ставати фінансовою обузою для своєї родини, бо середня вартість водних процедур – шістдесят гривень година. А щоб зменшити ризик отримати загострення до тридцяти п'яти відсотків, плавати потрібно тричі на тиждень. Наталія вже п'ять років на реабілітації після недуги.
Если операция проходит, врачи у нас действительно хорошо делают операцию, то послеоперационный период, простите, он не соответствует тому, что должен бы соответствовать. Поэтому достаточно много бывает осложнений. Пять лет нам надо принимать определенные лекарства, которые бесплатно нам не дают, хотя они стоят очень дорого. Химия тоже стоит больших денег, так полторы тысячи. Реабилитацией мы занимаемся сами.
З дві тисячі шостого року таким жінкам законодавством передбачено реабілітацію у санаторії, хоча для онкохворих спеціально облаштованих лікувальних закладів нема. І для того, аби пролікуватися, потрібно виїхати за межі області, в той час, коли лікарі перші п'ять років після операції забороняють змінювати клімат. В обласному управлінні соцзахисту кажуть, спеціальних програм для онкохворих або інших післяопераційних пацієнтів, які грошей на таку реабілітацію нема. Трохи допомагати з лікуванням можуть лише в окремих випадках, коли вже виникають супутні хвороби.
Протягом минулого року пройшли реабілітацію в центрі. Це буде у нас тисяча двісті одна особа. В основному це є опорно-руховий апарат. У нашому Виноградівському відділенні є і надання допомоги Особам з інвалідністю, яка пов'язана із захворюванням серця, сердечних судин.
За статистикою, професійна післяопераційна реабілітація знижує ризик рецидиву до тридцяти п'яти процентів. На Закарпатті, на жаль, один з найвищих показників випадку раку грудей. Лікарі кажуть, державна, обласна бюджетна допомога на лікування та реабілітацію, соціальні медичні програми для нашої області необхідні.
До кінця квітня призупинили виплати вкладникам Дельта-банку. У фонді гарантування вкладів фізичних осіб пообіцяли повідомити про відновлення виплат. Зараз, мовляв, технологічна перерва, протягом якої мають визначити подальший порядок виплат. Тим часом ще триста сімнадцять тисяч вкладників фінустанови не звернулися за отриманням відшкодування. За останні два роки в Україні лопнули п'ять великих банків і ще кілька дрібних. Цього тижня занепокоєння викликала несправність банкоматів Приватбанку. Кілька днів картки клієнтів були заблокованими. Не можна було ані зняти гроші в касі, ані розрахуватися через термінали в магазинах чи кафе. Ми поцікавилися у закарпатців, чи довіряють вони банкам свої гроші. Що почули далі у традиційній рубриці «Громадська думка».
Я рахую, що банк, який оправдав себе за десятки років, то можна довіряти. І не, не бачу сенсу розміщати в різних банках.
Треба їх вперед мати, гроші, знаєте. А ті, що мають гроші, вони не зберігають у наших банках.
Де зберігати гроші? Зараз тяжко сказати. Ну, то, що не в банках, я думаю, це однозначно. А якщо в банках, то в валюті. Опять же, якщо вона є.
Кошти зберігати найкраще в банку в хаті, <laughs> я вважаю.
Можна довіряти. Треба вибирати банки нормально, от і все.
Не можна їм довіряти, я так думаю.
А де тоді зберігати кошти?
Ну, не знаю, <laughs> майже вдома. Ну, або щось, щось купити, вкласти в щось.
Довіряю своїй банці, котру я вдома, котру я кладу там копійки. От і банці я довіряю, а таким я не знаю, я не довіряю нікому.
Якби були в нас інвестиційні фонди якісь великі, то саме вигідно. А так банки ненадіжно. Може, ще державні, а ці комерційні дуже ризиковано.
На Закарпатті усього п'ять гривневих мільйонерів. Вони задекларували понад чотирнадцять мільйонів гривень. Це офіційна інформація податківців. Такі гроші заробили не лише у вигляді зарплати, а й від продажу майна та отримання спадку. Після сплати податків місцеві та державна скарбниця отримають понад одну цілу чотири десятих мільйона гривень податку на доходи з фізичних осіб та більше ста вісімдесяти чотирьох тисяч військового збору. У Д Ф С нагадують, кампанія з декларування доходів триватиме до першого травня. У закарпатців менше місяця, аби подати декларації. Це можна зробити в центрах обслуговування платників або в електронній формі.
Продовжуємо попереду в деталях такі теми. За пропискою в сільраду. У Закарпатті четвертий день діють нові правила оформлення місця проживання. Подробиці за мить. Так звані народні люстратори, палатка яких вже рік стоїть на центральній вулиці Ужгорода, перетворили місце на смітник, а міські лавочки поламали та розмалювали свастикою. Професії майбутнього. Які спеціальності будуть найзатребуванішими через п'ять років і чи їх обирають закарпатські студенти? Далі. Нові правила прописки. Відтепер реєстрацію місця проживання проводить не Державна міграційна служба, а виконавчі органи місцевих громад – сільські, селищні чи міські ради. В Ужгороді за чотири дні дії нових правил прописку зареєстрували вже більше сотні містян. Сама ж процедура та вимоги щодо переліку необхідних документів суттєво не змінилися. У ЦНАП заявник має принести заяву, документ, до якого вносяться відомості про місце проживання, квитанцію про сплату адміністративного збору та підтверджувальні документи. Штампи до паспортів громадянина України проставлятимуть органи реєстрації за винятком випадків відновлення втрачених документів та оформлення першого паспорта громадянина України. Місцеві громади передаватимуть інформацію про реєстрацію місця проживання до Єдиного державного демографічного реєстру. Та на старті змін виникають і певні труднощі.
Зауважити, є трошки деяка нерозбереха, тому що правила, які затверджені Кабінетом міністрів, не дає, не розкривають повноту проблеми. Тобто вони, в цій постанові нема посилань на інші нормативні документи чи закони, і нам приходиться самим все вичитувати.
Це вже до нашої служби не має ніякого відношення, крім, крім контрольної функції, ми будемо перевіряти правильність здійснення реєстрації чи зняття з реєстрації. Це ще входить в нашу функцію, а вже сам процес виконання так званої поставлення відповідного штампу здійснюється уповноважені на це особи. В цьому році ми зареєстрували понад п'ять тисяч громадян і знято було з реєстрації більше, ніж три тисячі громадян.
Народні люстратори знищили міські лавки, а палатку в центрі міста перетворили на смітник. У так званих активістів наметів Всеукраїнської громадської організації «Народна люстрація» правоохоронці знайшли брудні спальні мішки і ковдри, одяг, купи мотлоху. Дерев'яні лавки молоді люди потрощили, витламали частини дощок і випалили на них свастику. Комунальники забрали лавиці на ремонт, рахунок за проведені роботи виставлять винуватцям. двадцять перший канал уже звертав увагу на проблему. Ця біла палатка на вулиці Корзу стоїть з липня дві тисячі п'ятнадцятого. Муніципали, коментуючи ситуацію, сказали, демонтувати її не в їхній компетенції. Ось до чого призвела бездіяльність. Зараз дебоширами зайнялася поліція.
Там лавки стояли, було, здається, одна-дві лавки, які всередині були, вони просто ними користувалися. А решта стояли Біля палатки. Поки не буде рішення суду, дану палатку ми не можемо пересовувати, переставляти, вилучати, конфісковувати. Тобто, поки суд не дасть добро, ми нічого не можемо зробити.
В Ужгороді знову провалилася дорога. Цього разу на перехресті вулиць Анкудінова і Руської. Провалля просто посеред проїжджої частини. Рух автотранспорту вулицею Руської частково перекривали, а водіям радили коригувати маршрути, об'їжджати її, аби не створювати заторів. На місце аварії приїхали комунальники та фахівці водоканалу. Ймовірна причина провалля, кажуть, підтікання талої та дощової води під асфальт. Професії майбутнього. Експерти склали список найбільш перспективних спеціальностей на наступні роки. То хто зароблятиме найбільше і чи відповідають прогнози тенденціям закарпатського ринку, розкаже Ніколета Бокшан.
Найпрестижнішими професіями дві тисячі двадцятого року в Україні будуть ай ті-спеціалісти, інженери-будівельники, менеджери, лікарі та знавці сфери обслуговування. Із рейтингу зникли юристи та фінансисти. В Ужгороді ж юристи не зникнуть, переконані в обласному центрі зайнятості. Хоч вакансій на цю професію нема вже кілька років, щомісяця з дипломами правників приходять кілька десят людей, аби знайти щось підходяще. Найбільше вільних місць на виробничу галузь – шістсот. Зарплатня маленька – від тисячі п'ятисот гривень на місяць. Але за п'ять років ситуація на ринку праці може докорінно змінитися. Місто потребуватиме нових спеціалістів.
Айтішник раз, менеджер-економіст е, із знанням європейських іноземних мов. Це є два. Е, юрист високої кваліфікації. І е, тут ціла палітра сфери обслуговування.
Та чекати п'яти років, аби знавець ай ті-технологій став затребуваним, не потрібно. Сфера комп'ютерних систем розвивається вже не перший день. Лише в Ужгороді працюють щонайменше п'ять компаній ай ті. Середня заробітна плата – триста-чотириста доларів США. Іван працює вже більше року в одній з таких девелопмент-фірм. Розробляє програми для смартфонів. Каже, галузь ай ті широкофункціональна і дуже перспективна.
Ну, вона вже давно розвивається в Ужгороді і намагається якби розростатися. Суть айтішників дуже багато поділ, тому що є розробники на мобільні платформи, є на веб, є на десктоп, є і люди, які працюють у ай ті-сфері, але у ролі дизайнерів або а, менеджерів. Девайси, так, двадцять перше століття у нас пішло, і воно вже застало, що кожна людина без телефона прожити не може, не може без комп'ютера.
Майбутнім студентам варто добряче задуматись перед вибором професії, адже ринок праці диктує свої правила. Ужгороду не вистачає хіба що нобелівських лауреатів, адже щорічно головний виш краю випускає сотні спеціалістів різних галузей. Хоча останні п'ять-сім років тримають лідерство одні й ті самі факультети, з яких у топ п'ять професій Ужгорода та України потрапляє одна.
На різних факультетах буває різна кількість спеціальностей, напрямів підготовки. Отже, якщо у розрізі напрямів підготовки спеціальностей, то безпосередній лідер – це медичні, лікувальна справа, фармація, стоматологія. Далі із невеликим відривом іде правознавство, англійська мова і література.
Експерти ринку праці наголошують, при виборі професії варто зважати й на специфіку Закарпаття. Розвиватися будуть сфери туризму та рекреації, а також логістика.
Для постійної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, представники яких професій в області заробляють найбільше нині, на їхню думку. Дивимося.
Ну, я думаю, программи- про- программисты.
Тих, тих професій, які е, у сфері послуг, у сфері надання послуг.
Я взагалі думаю, що такі як економісти, юристи скоро будуть, скажімо, не востребовані. Будуть більш такі, як, навірно, більш прості трактористи, екскаваторщики, якісь більш із середнього класу люди.
Думаю, нова поліція у нас тільки буде популярна в майбутньому.
Ті професії, які вже пов'язані з фізичною роботою. Тому що дуже багато у нас економістів і решта таких людей, які просто ну, не мають де працевлаштуватися.
Думаю, мабуть, художники, дизайнери, фотохудожники.
Пов'язані із ай ті-технологіями, це менеджмент, маркетинг, це ну, то, що в Європі зараз.
Строїтелі, <laughs> будівники, мабуть, я не знаю. Тобто інфраструктура розвивається, строяться нові райони, будинки, і це досить хороша професія, архітектура і або інженери. Ну, щось пов'язане з будівництвом, я б сказав.
Підкорювачі водних доріжок ужгородські спортивні школи з плавання боролися за звання кращої. Більше сотні плавців, майже п'ятдесят запливів і зовсім юні учасники. Усе це і не тільки було на відкритому чемпіонаті Ужгорода з плавання. Більше про найцікавіші моменти в сюжеті Анатолія Костюха.
Із трьох запливів дві медалі. Юліана мріє виступати за збірну країни і боротись за олімпійські нагороди, а поки підкорює місцеві спортивні басейни. Перший найвищий результат продемонструвала в запливі дельфіном, другий – у стилі кролем.
Конкуренція була складна, тому що змагається дуже багато дітей, вони дуже сильні бувають. Я отримала медаль з першого місця з дельфіну п'ятдесят шість секунд. І з кролю друге місце – це сорок дві секунди.
Покращувати результат дівчину мотивує її ж мама. Колишня плавчиня нині тільки вболіває. Однак переконана, власний приклад та батьківська підтримка є складовою успіху так само, як і технічні аспекти плавання.
Справа в тому, що я в минулому спортсменка теж. Я рахую, що найкраща мотивація – це власний приклад.
Вона бачила і мої грамоти, медалі. Я до сих пір час беру участь у ветеранських змаганнях, тому вона бачить, і я думаю, що вона теж прагне стати такою, як мама. Мені кажеться, так.
Батьків нині було чимало і не дивно, адже у відкритій першості Ужгорода змагались вихованці чотирьох спортивних шкіл віком від семи до десяти років.
У змаганнях приймає участь понад сто юних спортсменів. От, приймає участь «Динамо», приймає участь ДЮСШ, приймає участь команда «Олімпик» і «На старт». Змагання – це є обов'язкова, обов'язкова умова для того, щоб юні спортсмени могли рости як спортсмени.
Новинкою міської першості та загалом для дитячого плавання стали короткі запливи. Проводять їх, щоб перевірити здібності та додати впевненості найменшим учасникам – малюкам, котрі буквально щойно навчились плавати.
дві тисячі восьмий та дев'ятий рік роки народження – це діти, які роблять свої перші кроки в плаванні. Вони пливуть двадцятип'ятиметрові запливи, тобто дистанція двадцять п'ять метрів. В принципі, таких дистанцій нема, але для діток, у яких, у більшості з яких це перші змагання, це дуже гарна можливість спробувати свої сили.
Тільки цьогоріч в області заплановано двадцять вісім таких змагань з плавання. Організатори сподіваються, це допоможе створити здорову конкуренцію між дітьми, стимулює їх і, відповідно, підвищить рівень дитячого водного спорту в Закарпатті.
На цьому завершуємо. Гарно відпочиньте на вихідних, а у понеділок, як завжди, вмикайте деталі на двадцять першому о дев'ятнадцятій тридцять. Дякуємо, що довіряєте.